Я за глобальні речі, і в мене першочергово це йде фронт і наші хлопці. Не вибираючи пріоритети, знаючи, що на це в місті немає бюджету взагалі в цілому, і просто вибігають, кричать, щоб отримати собі якісь плюсики, якісь бали. Я думаю, що війна не, не змінила кожного, а війна показала середину кожного. Для чотирнадцятого окремого полку надійде допомоги більше, ніж понад два з половиною мільйони гривень. Це колосальні гроші. Багато людей казало не на часі, багато людей е, різних навіть і, і хейти, і коментарі були. Я вам скажу, волонтери вже звикли, і ми навіть не звертаємо на це увагу, тому що є дві речі. Можна або сісти і споглядати, і чекати, поки на геополітичному рівні щось вирішиться. Але це для фронту не допоможе. А можна вставати і робити. Ось ми вибрали вставати і робити. Це якщо ми не в З С У, то ми точно все для З С У.
Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Іванна Середа. Сьогодні у студії депутатка Рівненської міської ради, голова комісії з питань міського господарства, транспорту, зв'язку та екології, волонтерка і організаторка важливих проєктів Катерина Марчук. Вітаю, Катерино! Раді, що ви завітали до нас в студію.
Вітаю.
Нарешті побачились ми з вами. І ось насамперед питання. Ви поєднуєте декілька ролей: і депутатка, і волонтерка, і організаторка важливих проєктів, і голова з комісії з важливих питань. От як ви все встигаєте?
Е, відверто кажучи, я сама не знаю, не маю відповіді на це питання, адже його чую, чую впродовж всього, напевно, свого життя, і не лише зараз, а й до повномасштабного вторгнення. Але найголовніше, що я цей час забираю своєї родини, тому можна встигнути більше. Але водночас я не вмію жити по-іншому, і моя ж родина, моя сім'я, мої дітки мене мотивують. Тому це, це от якось так ця синергія йде в унісон.
Угу. А як воно все відбувається? Що от для вас найголовніше? Це депутатство чи волонтерство? От як ви себе бачите?
Е, відверто скажу вам, я бачу, щоб швидше настала омріяна наша перемога і, і мир, і тоді я буду більше часу проводити зі своєю родиною. Це буде, мені здається, спокійніший час, коли можна буде щось запланувати, адже щоранку ти не можеш запланувати якось свій час, тому що в мене завжди день іде якось шкереберть, але точно в цьому дні з'являється ще більше волонтерських складових. Мене оточують чудові, прекрасні люди, і ми дивимося з ними в одному напрямку. Знайомства нові з людьми, які, з якими ми розпочинаємо дивитися в одному напрямку. Тому просто хочеться спокою. Я думаю, що е, моя родина буде мене більше бачити, коли вже буде наша омрійна перемога.
Так, я з вами погоджуюсь, і так само війна змінила Пріоритети у кожного. І я думаю, що також і у вас насамперед. І на що зараз ваша робота як депутатки зосереджена насамперед, з огляду на те, що от у нас повномасштабна війна відбувається?
Ви знаєте, я чуть-чуть по-іншому міркую. Я думаю, що війна не, не змінила кожного, а війна показала середину кожного. І е, хто був е, до того, показався, який є зараз. Пріоритет для мене є фронт, не депутатська діяльність. Однозначно, я маю нею займатися, в мене є прийоми громадян. Я щось і масштабне своєю командою зробила в нашому місті, і я цим пишаюся. Але однозначно фронт, однозначно це волонтерські проекти, а ми їх маємо декілька, і ми постійно адаптуємося, на жаль, понад четвертий рік, і ми удосконалюємося, і навіть, на жаль, стали професійні в цьому плані.
Ну от, власне, нещодавно ви організовували вже вкотре FoodFest, ще такі особливі дати на День прапора, День Незалежності. Скажіть, будь ласка, детальніше, як е, організовували ви це все, як це все відбувалося і як, наскільки довго це все ви організовували?
Скажу, що ми промоніторили, адже у нас в двадцять третьому році був на Майдані концерт е- на День Незалежності, і ми промоніторили двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, чи саме на День прапора і День Незалежності нашої, нашої рідненької, чи були обстріли. Це, я вам скажу, це був виклик, тому що чим ближче до дати і дивлячись те, що відбувається геополітично, ми до кінця не розуміли, чи буде щось чи ні, але ми порозклеювали всі вказівники в будь-які моменти, якби була б тривога, ми б зупинили б захід. Це такі були одні переживання. Підготовка. Ми зробили колаборацію, і це вже четвертий фестиваль в нашому місті із Луцьким фестивалем, Фудфестом. Вони п'ятнадцять років в замку Любарта проводили, це комерційний їхній проект. І коли мені зателефонував їхній Євген і каже, давай зробимо колаборацію, тому що ти там в Рівні всі, в Рівному всі волонтерські проекти робиш, і, а в нас є, в нас є вже наші підприємці, котрі приїжджають. Тому що раніше ми збирали наших місцевих, а тут в них приєднуються зі всієї Західної України. І е, команда більше ста людей, якщо говорити про фестиваль, про волонтерів Рівненської оселі, про волонтерів ГО «Рівне разом» і про молодіжну раду нашого міста, молодь нашу. Тому це колосальна робота, кожен відповідав за своє, е, але всі діяли і в одному напрямку. Ми планували зібрати один мільйон гривень, ми розуміли, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення це буде надзвичайно важко, але тенденція фестивалів щоразу, а це вже четвертий, повторюся, щоразу збільшується. Тому ми і поставили амбітну план, амбітні плани мільйон. Ми перевиконали, в нас один мільйон сто дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Плюс міська рада, Віктор Володимирович вручив Два Мавіка три Т і два дороговартісних генератори, а це ще понад півмільйона гривень. І плюс ми виділимо, виділимо в субвенцію вісімсот п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо говорити, то для чотирнадцятого окремого полку надійде допомоги більше, ніж понад два з половиною мільйони гривень. Це колосальні гроші, але зрештою ми хочемо купити їм Б П Л А, який летить вісімдесят кілометрів в глибину, несе двадцять кілограм подарунків від нас, всіх українців, і наземну станцію. І ми думаємо, що якраз ми справимося і за допомогою наших містян, за допомогою платників податків, ми зможемо собою пишатися. Адже саме цей полк відрізняється від всіх, тому що він знищує все велике і критичне на території нашого ворога. Всі нафтобази, всі аеродроми. Ось навіть сьогодні в новинах знову ж таки хлопці знешкодили великі об'єкти з нафтою, і вони сьогодні скидають, і їм вже хочеться з нами цим ділитися. Нам надзвичайно приємно, що ми можемо, маленька частинка, не таке маленьке наше місто, але дуже багато сили, любові і подяки для наших військових, що ми можемо дати і допомогти саме для цього полку.
Щодо питання безпеки, от ви говорите, що е, коли, не дай Бог, обстріли, коли тривога, все зупиняється і куди далі рушають учасники цього дійства, організатори?
В укриття були вказівники, були перечислені адреси, так як зазвичай відбувається на всіх заходах. Хочу віддати належне, тому що наша патрульна поліція з нами була впродовж трьох днів, і це надзвичайно важливо. Це теж безпекова складова, котра мала би бути на фестивалі. Наша молодь, яка просто неповторна, молодь, молодіжна рада нашого міста, знаєте, котрі приєдналися і волонтерили, Рівненська оселя, громадська організація «Рівне разом». І найголовніше – це гості фестивалю. Адже в двадцять другому році е, інколи мені здавалося, з тих гостей, котрі прийшли з тієї молоді, в двадцять другому році їм було вісім-десять років. А зараз це стояли підлітки, та, або вже повнолітня наша, на, на, наша майбутня нація. І коли вони не проходили повз скриньок, це надзвичайно було не те, що приємно, а це була величезна гордість за нашу Україну і за наше майбутнє. Тому, враховуючи те, що вони живуть в умовах спочатку пандемії, а потім понад четвертий рік повномасштабного вторгнення, і їм потрібно було для якогось морального, психологічного їхнього здоров'я. Багато людей казало не на часі, багато людей е, різних навіть і, і хейти, і коментарі були. Я вам скажу, волонтери вже звикли, і ми навіть не звертаємо на це увагу, тому що є дві речі. Можна або сісти і споглядати, і чекати, поки на геополітичному рівні щось вирішиться. Але це для фронту не допоможе. А можна вставати і робити. Ось ми вибрали вставати і робити. Тому ми не звертаємо увагу на хейт, але все ж таки хотілося і для молоді дати той подих, адже, повторюся, саме вони наше майбутнє.
Ну так, і це дуже тішить, що у нас є таке, такі люди, не дивлячись на те, що багато є справді хейтерів, які говорять не на часі, що ось, що чим ви займаєтесь, веселитеся, а там військові, вони воюють на, на сході.
Але маю відповідь, коли приїхали до нас бойові військові, тому що в четвер ввечері вони виїхали, і в п'ятницю вони приїхали на подію. І коли вони ходили щодня, я не знаю, скільки разів дякували всій команді за те, що саме для них відбувається таке в місті, такий фестиваль, така підтримка, збір коштів, стає незручно, тому що насправді ми їм дякуємо, та? Ми їм хочемо прикласти небо і, і я не знаю, сказати хлопці, що ще від нас потрібно. Вони дякують нам. Це найголовніше. Не люди, котрі на дивані говорять, а саме люди, які приїхали звідти, які відчули підтримку, які... Ми, ми не знали їх, та? Але ми познайомилися ще з одним крутим полком, ще з одними найкращими захисниками і захисницями, які з гордістю виходили на сцену, до котрих приїхали хай на три дні, але їхні родини, та? Які змогли їх побачити, побути з ними поруч. І коли вони там, а можна ми, я казала, це все для вас. Хлопці, ми для вас робимо збір. Цей фестиваль для вас. Їх брала гордість, тому що вони сказали, що Рівне і разом – це разом із фронтом. І нам було надзвичайно приємно. Це найголовніше. Це на часі і це колосальна підтримка. Найголовніше, яка переросте в те, щоб врятувати чиєсь життя і знешкодити ворога, аби він не міг просуватися на, наш, на нашій землі. Ось це найголовніше.
Так. Так, я з вами погоджуюсь. І ось вже понад три роки повномасштабного, повномасштабної війни, і ось як ви говорили, що е, вам, вас тішило те, що ви могли зібрати ось таку колосальну суму, що здавалося, от е, за третій рік уже, ну, це якось непідйомна така сума, так? Але це все ж таки здалося. Але є також люди, які втомилися від е, донатів, постійні донати, ось, е, тому що, не знаю, можливо, думають, що вони підуть в кишеню комусь, хто це збирає, а не на армію. Е, чому ви вважаєте, як ви вважаєте, чому це все відбувається? Чому люди втомилися донатити?
Ну, я скажу, що тут є, на мою думку, суб'єктивно, тут є декілька, напевно, варіантів.
Угу.
Перший варіант, що однозначно, я не можу говорити за всіх, але в нас завжди є відеозвіти, і... а зараз ми вже два роки перейшли це на відеозвіти від військових, де називається і фестиваль, і сума, щоб максимально людям показати. Хоча насправді, хоча насправді найважливіше показувати, які речі закупили, але однозначно звіти мають бути. Але я вам скажу, що в нас люди, є категорія людей, котрі живуть своє життя сьогодні, котрі далеко від війни. І коли навіть нам, волонтерам, говорять, що ха, як ви можете витрачати своїх три дні, так, та вас там однозначно, ви там заробляєте, так можуть говорити лише негідники, які нікого не втрачали на війні.
Слава Богу, що вони не втрачали, але це негідники, які, не знаючи людей, не знаючи колосальну роботу, яка стоїть за плечима, за втому, можуть дозволити говорити собі такі речі. І це, чи це образливо? Ні, не образливо. У нас половина команди захворіла після того. В нас кожен лишив своїх дітей, свої сім'ї і прийшов, там був три дні. До того готувалися, до того з середи все туди звозилося. Чи мають право, хто не донатить, хоч якесь моральне говорити і осуджувати когось, не маючи ніяких фактів? Ні, не мають. Але я до цього відношуся спокійно. Так, мене бере злість, мене бере злість за людей, які не донатять, які вже щось чекають, але, на жаль, це сталося не зараз. І це вже, напевно, можу казати, що це почалося рік-два тому, і воно просто набирає надзвичайно великої тенденції. Я точно хочу для своїх дітей щасливого майбутнього. Я точно хочу, щоб на території Російської Федерації просто всі загинули і більше ніколи не чіпали наш народ. Я точно хочу швидше, щоб була перемога і мир. Тому компанія наша однодумців постійно збільшується, і ми будемо ще більше її збільшувати, і людей, які, з якими ми близькі серцями, а не ждунів, котрі розганяють або ворожнечу між людьми, або, або нічого не роблять. Я таких людей викреслюю з свого життя, і вони є навіть серед близьких моїх, серед знайомих, серед кумів. Але в нас розійшлися погляди. Ці люди, як я казала на початку, показали
Свої обличчя справжні.
своє обличчя, своє серце, а нам не по дорозі. Навіть коли ми з вами розмовляли, я сказала понад четвертий рік повномасштабного вторгнення. А зараз іде четвертий рік. У нас волонтерів і в людей, котрі не живуть десь, а проживають цю війну на собі, прямо проживають її щодня, є двадцять другий рік і двадцять п'ятий рік.
Вони навіть і не рахують ці роки, вони просто живуть в цьому.
А в нас це просто два роки, котрі змішалися. Це початок і, і це зарашній час, котрий змінився. Тому що колись ми були всі згуртовані, і це були ми набагато сильніші. А зараз лишаються компанії згуртованих, хоча ми точно робимо все для того, щоб чим більше людей згуртовувалось назад. Тому що лише разом ми можемо, і коли лише ми об'єднані, ми можемо бути сильнішими. І саме цього боїться наш ворог.
Мгм. Так, так, я з вами погоджуюсь, бо е, не донатять ті люди, які не донатили ще з самого початку. І от вони дивляться на це, ну а навіщо мені донатити? Тому що, м- можливо, там немає їхніх рідних, не воюють. Тобто їх ця війна ніяк не зачіпає. Це дуже сумно, тому що, ну, потріб... тому що без нас нічого не вийде. Я думаю, що нам треба бути згуртованими, я з вами погоджуюсь.
У нас є золотий девіз нашого, наших, нашого волонтерства. Це якщо ми не в ЗСУ, то ми точно все для ЗСУ. І найголовніше для кожного пам'ятати і знати, що коли повернуться наші захисники і захисниці, то кожному цивільному має бути не соромно дивитися в очі. А не соромно буде дивитися в очі тільки тоді, коли щодня працювати і допомагати для них, щоб вони тримали там свій фронт. А якщо ми будемо Це пам'ятати, будемо робити більше. Тому бажаю кожному задуматися. Не опускати очі, тому що потім буде дуже соромно і дуже боляче. А сміливо говорити і перезивати всі речі хлопцям, які вони робили. Які вони робили і тут, на своєму місці, кожен що від себе може.
Угу. Трішки поговоримо про місто, ну і загалом теж це буде дотичне до е, війни в країні. Е, ось, чи є певні ініціативи, які відкладаються там на потім, тому що, ти кажете, не на часі, або чи є таке, що не можна урізати точно бюджет, треба зробити?
Є, потрібно готувати місто по безбар'єрності, і Віктор Володимирович, і ми перші в Україні, так, і нам дуже приємно, Віктор Володимирович їздить і представляє наше Рівне, котрі є вперші, перші, в, повторюся, в Україні, нам дуже приємно, і це потрібно дуже багато праці над цим. Нічого нового не буде масштабного будуватися за кошти з міського бюджету, тому що ось це не на часі. А все те, що необхідно робити на вчора, буде робитися. Наведу приклад, автобуси, котрі закуповувалися низькополі, це на часі, тому що це про безбар'єрність, це про наших ветеранів, це, це необхідність, тому що добиратися в будь-який мікрорайон нашого міста – це важливо. Якщо говорити, не знаю.
Те, що не на часі, але от ваші колеги не...
Якщо наведу на своєму, ну, на собі приклад, в мене п'ятий округ, і коли я е, зайшла в цю каденцію, на Богдана Хмельницького ми зібралися з мешканцями декілька разів.
Угу.
У мене була ініціатива зробити парк Богдана Хмельницького. Він мав бути красивий, люди були залучені, ми разом обирали, приїжджали проєктанти. Зараз це для мене, як для, для мене, як для депутатки, не на часі, і я навіть не посмію собі про це говорити за кошти з міського бюджету. Ось це не на часі. От така альтернатива. Автобуси купувати низькополі – це на часі. А робити таку глобальну річ не на часі. Е, хоча є прямий приклад дуже чудовий, коли зараз Віктор Володимирович на гідропарку разом з бізнесменами всі об'єдналися і роблять парк простору. Ось це на часі. Це без витрат з нашого міського бюджету.
З міського бюджету, так.
Ну, тож, воно, воно все таке, знаєте, важко наводити приклади, але коли ти приходиш на сесії і, і ти розумієш, що потрібно, що не потрібно, ось тоді якось приймаєш рішення. А так навіть сказати важко.
Ну от щодо безбар'єрності, от у нас вперше в Рівному і вперше в Україні відкрили безбар'єрний простір у півтора кілометри. Розкажіть, е, як ви особисто сприймаєте цю ініціативу?
Я пишаюся, тому що е, я про це дізналася, не так, навіть не дізналася, а е, все це розпочиналося з дзвінка до мене Олександра Терена. Сашко, тобі дуже щиро дякую, і вкотре буду дякувати, і постійно буду дякувати, який сказав, що є корабель допомоги, є Великобританія, котра може надати благодійники, котрі можуть надати і хочуть зробити пілотний проєкт в Україні. І до нього вони звернулися, і він зараз думає, яке обирати місто. Так як він знає мене, я знаю Сашка, і, і в нас багато спільних друзів, і його побратимів. Мені дуже приємно, що цей дзвінок відбувся до мене, і мені дуже приємно, що ми зійшлися на тому, що це має бути саме в Рівному. Отак.
Супер, що у нас таке Рівне доволі е, розвивається воно і все для людей, і які будуть тут жити. Я сподіваюся, просто люди також будуть долучатися до всіх цих ініціатив і не будуть е, позаду цього всього. І не будуть говорити, що щось не на часі, а щось на часі. Ну, це таке. Е, гаразд, і щодо ваших колег, е, я знаю, що є чимало суперечок навіть на сесіях. Ось, е, які у вас, можливо, є е, приклади, що ось якусь ініціативу хотіли просунути, а вона не на часі, або навпаки, ви хотіли щось зробити, а колеги сказали, що ні. От як ви з цим?
Коли я щось хочу зробити, я його роблю.
Угу.
Е, і тут важливо відрізняти і або просто говорити, або говорити і робити. Є реальні речі, а є космічні речі. Космічні речі – це популізм. Я, всі знають, що в мене є одна голосна фракція, яку я дуже, дуже не сприймаю, тому що не можна говорити якісь нереалістичні речі. Не можна людей вводити в оману, не можна людей насторожувати, тому що люди зараз і так дуже обурені, не знають, в який бік іти і куди спускати свій гнів, і вони це ціленаправленно роблять, ціле, ціленаправленно.
Цю ворожість створюють.
Оце найголовніше, оцю ворожість. І вони, вони діють, напевно, на руку ворога, тому що, повторююся, треба об'єднуватися. А коли серед нас є люди, аж і мої колеги, котрі представляють це депутатський корпус, та, це представники людей, коли представники людей обурюються між людей, це не, це не ок і це ненормально. Є в мене постійні перепалки з ними, тому що на темі Збройних сил України і що краще, коли це йде нереалістично, я ніколи не можу змовчати. У мене є навіть таке, я вам скажу, коли я їду завжди на сесію, до мене дзвонить мій тато. Він каже: Катя, я тебе прошу, ти хоч сьогодні оце не виходь і не сварися, побережи свої нерви, ти ж нічого їм не докажеш. Кажу, тато, я не маю навіть, не маю нічого казати. Тут приходить сесія, Щось десь іде не так, знов вибігають і кричать, коли це не вибираючи пріоритети, знаючи, що на це в місті немає бюджету взагалі в цілому, і просто вибігають, кричать, щоб отримати собі якісь плюсики, якісь бали. Я не можу стриматися, я виходжу, говорю. Коли я виходжу, говорю людям, не можна вдягати вишиванку і кричати, коли відеокамери стоять, а сам два роки під час повномасштабного вторгнення пробув за межами нашої країни і був студентом. А серйозно? Після того, коли ми тут, жінки, чоловіки, діти, всі, коли ми все робимо, все робимо і навіть більше, посмієте через два роки повернутися і зараз в вишиванці говорить.
Тут таке лицемірство відбувається.
Ніколи не дозволю цього робити, тому що в повномасштабному вторгненні є надто велика ціна для всіх людей і для моєї сім'ї в, в тому числі. Тому ніколи нікому не дам і завжди буду виходити, виходити і про це говорити.
От, власне, щодо цих різних перепалок, щодо сесії, ну і загалом трішки його відвинемо в сторону. Яку ініціативу ви вважаєте своєю перемогою за час от депутатства? Можливо, є, що ви пишаєтесь?
Однозначно є, дуже пишаюся, тому що нам колись казали, коли ще в нашій команді «Рівне разом», коли ще Віктор Шакірзян був просто секретарем міської ради, а не виконуючим обов'язки, ми їздили постійно в Люблін, місто-партнер, і ми товаришувати починали все ще більше і більше із їхньою міською владою, і ніхто абсолютно навіть із всіх інших наших колег не вірив в те, що нам вдасться зробити по Драгоманова проект по дощовій каналізації, це понад один мільйон триста тисяч євро. І ми будемо щиро пишатися, що в нас вже в місті, в центральній частині, коли будуть дощові опади, не буде затоплення. Ми можемо пишатися тим, що, знаєте, як кажуть, що а, зараз вам там добре, звісно, ви як вирішили. Та ми завжди вирішували. Ми прийшли для того, щоб змінювати місто разом. І тоді, коли люди це зрозуміють, вони і коли будуть бачити і якось аналізувати, вони зрозуміють, що потрібно разом і об'єднуватися. І я пишаюся, що з моєї ініціативи, всієї команди і всіх наших виїздів і відряджень до міста Любліна нам вдалося. А це пройшло понад два роки чи два з половиною. Це, це, це знову ж таки про те, що лишити своїх дітей і поїхати, коли ти навіть як депутат із малими дітьми я могла сидіти вдома. Але ми пишаємося, що ми маємо такі заслуги. Ми, я як голова комісії транспорту можу пишатися, що до нашого міста приїхало два автобуси низькополих. Вони спочатку були на освіті, тому що не можна було їх передавати для, в наше тролейбусне управління, тому що вся будь-яка гуманітарна допомога, котра приходила, не можна потім на цьому заробляти гроші. А якщо це робити транспортні перевезення по нашому місту, це, ну, мешканці же ж платять, це не можна було. Зараз тільки вийшов закон, і ми зможемо їх передавати, чи вже передали Далі не контролюю, тому що я люблю ініціювати і робити. Тут теж можу сказати, що як голова комісії транспорту я зробила для міста. Ну, тобто, я як по масштабних, напевно, речах, але і коли звертаються на прийомі громадян, якщо я можу допомогти і вирішити, то я допоможу. Але якщо це просто приходять, там треба, щоб ви подзвонили, а ми ще туди не прийшли, але можна нас без черги. Я таке не вирішую, тому що я витрачу свій час на ті речі, які в якомусь іншому місці допоможуть зробити глобальні. Я за глобальні речі, і в мене першочергове це йде фронт і наші хлопці, не друга лінія, не позаду, не... Мене цікавить нуль і все те, що вберігає наше життя. У мене і моєї всієї команди, як волонтерів, так і Рівне разом. І ми можемо цим пишатися, і нам точно не буде соромно дивитися в очі, і вже не соромно. І в нас однакові теми, і мені простіше спілкуватися з військовими, не цивільними, тому що ми якось говоримо більше на одній мові. І хотілося б, щоб потім, коли прийде світ із фронту, і зарашній світ, котрий живе зовсім по-іншому, максимально зійшовся в один. І щоб кожен з цивільних з нас розумів, що це залежить лише від нас. Тому що найгірше вони вже в своєму житті побачили. А ми хочемо прийняти їх і їм подякувати. І якось, якось це буде складно, не знаю як, але хотілося б, щоб кожен усвідомлював і, і все робив від себе.
Той, хто планує, той робить, а не просто кричить з трибуни. Я з вами погоджуюсь. Ну і будемо вже трошки завершувати нашу цю розмову, бо час підходить до завершення. І наостанок хочеться почути від вас декілька слів для наших глядачів телеканалу ай ті ві Media Group. От що б ви сказали прямо сьогодні їм?
Скажу, що лише коли ми об'єднані, ми є непереможні. Коли ми діємо всі разом і згуртовано, швидше настане наш мир і перемога. І дай Боже, щоб в кожну сім'ю повернулися живими всі наші захисники і захисниці, щоб кожна мама обійняла свого сина, дружина чоловіка, а дітки свого тата.
Дякуємо, Катерино, що завітали до нашої студії. Я нагадую, що ви дивилися програму «Діалоги». У студії була депутатка Рівненської міської ради, голова комісії з питань міського господарства, транспорту, зв'язку та екології Катерина Марчук. До нових зустрічей і бережіть себе.